Про те, як український князь став багатшим за польського короля, здобув понад 60 перемог, розгромив московитів та кримців і у 37 років став великим гетьманом та найвидатнішим полководцем Східної Європи 16 сторіччя, та про те, як сьогодні його нащадки із 30-ї окремої механізованої бригади ЗСУ знищують ворогів, що зазіхають на наші землі, ми з вами поговоримо в цьому відео. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, значить, ви просто не знаєте історії Костянтина Острозького. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. За право називати цього діяча своїм досі сперечаються історики та політики Польщі, Литви та Білорусі. Але ми з вами знаємо, що він був нащадком славетного короля Данила, а отже невід'ємною частиною української історії. Костянтин Острозький вважався некоронованим монархом, а крім того, мав право ставити на документах королівську печатку. Поети порівнювали його з Ромулом, Сципіоном і Ганнібалом. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу». Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео, і давайте дізнаватись нове. Так от, що окрім героїзму і бойової Великим гетьманом. Нічогенький такий рівень довіри, але не безпідставний. Цю довіру Костянтин виправдав зовсім скоро, розгромивши Велику Кримську орду, яка пішла набігом на Поділля у 1512-му. Найвеличнішою перемогою Острозького став розгром московитів у битві під Оршею 8 вересня 1514 року, коли було знищено майже усе московське військо і взято в полон цілих 8 воєвод, це приблизно як генерали, 3 десятки знатних бояр, приблизно полковники, та 1500 дворян, по-нашому офіцерів. Не буду зараз заглиблюватись у теми військових звань та їхньої історії, але якщо вам цікава ця тема, ви знаєте, що робити. Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розкриємо її у окремому відео. Повернемось до битви під Оршею. І тут варто детальніше зупинитись на тактиці, яку Острозький застосував у цій битві. Під час бою передові загони легкої кінноти хитрістю заманили московитів під гарматний вогонь. У цей же час по московським полкам нанесла удар важка кіннота під командуванням самого князя. Довершив погром оперативний резерв. Легка польська кіннота розсіяла московитів і погнала їх недобитків аж до Смоленська. Звучить дуже сучасно, а я нагадаю, що йдеться про 16 століття. Ця битва увійшла до золотого фонду європейського воєнного мистецтва. У нагороду за перемогу під Оршею Острозький попросив у короля Сигізмунда І не доньку чи півкоролівства, як нас з дитинства вчили анекдоти, а дозвіл на будівництво двох православних храмів. Державною релігією у ВКЛ та Польщі було католицтво, а православ'я вважалося хлопською вірою, якої Острозький усе одно не цурався. Так само він не цурався і хлопської мови, тому вів нею не лише свої соцмережі, а розмовляв нею навіть із польськими можновладцями. Усім би так. І ще одну дуже гучну перемогу Острозький здобув на Київщині під Ольшаницею. У січні 1527-го він перестрів Кримську орду, яка верталася з Полісся, та розгромив її, відбивши здобич, врятувавши бранців та взявши в полон близько 7 сотень ворогів. За цей успіх король Сигізмунд І організував у Кракові тріумфальний в'їзд Острозького у місто. Історики описують цю подію так.
Приймав його з найбільшими почестями у прияві всього двору. Коли він в'їздив у місто й на замок, перед ним несли воєнні знаки, здобуті на ворогові у цій війні, й вели забраних у неволю татар. Зважаючи на довжелезний перелік перемог, не дивно, що український полководець обіймав посаду великого гетьмана Литовського до самої своєї смерті і мав право ставити на документах іменну печатку червоним воском, що було виключним привілеєм монархів. Не дивно і те, що після такого переліку перемог папський легат назвав українського князя кращим воєначальником нашого часу та порівняв із засновником Риму Ромулом, а поети оспівали його як наступника античних полководців Сципіона та Ганнібала. Історія – штука уперта. Як колись війська Костянтина Острозького били московитів під Оршею, так і сьогодні сили оборони вимушені захищати українські землі від тих самих загарбників. Тож не дивно, що 30-та окрема механізована бригада Збройних сил України, яка від 2018 року носить почесне ім'я князя Костянтина Острозького, продовжує князівську традицію і з 2014 року нищить московитів у боях за Дебальцеве, Мар'їнку, Маринівку та Горлівку і продовжує наближати нашу перемогу уже після повномасштабного вторгнення. Переконаний, що вже зовсім скоро про нащадків лицарів Острозького складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.